Всім привіт, друзі! З вами я, Єгор, і в цьому відео я вам покажу, як отримати ось отаку цепочку безкоштовно, абсолютно за 0 робуксів. Нам треба зайти в отаку гру. Нам треба підійти до цього дома, зайти сюди, ось вниз і Library. Заходимо, сідаємо сюди, Use Computer. І тако чуть-чуть треба подождати пару секунд, щоб появився в нас ключ. Ось такий ключ, ми його підбираємо. Біжимо сюди, janitor. Оцим ключом відкриваємо. Біжимо ось сюди. І заходимо в такий телепорт. І в цьому телепорті у нас відкривається паркур. І нам треба його пройти, цей весь паркур. Ну що, дивіться, останнє іспитання тут осталося пройти нам. Блін, ми впали. Ну що, тут в нас є чекпоінт, але і все. Я зараз быстренько тут прийду і вам покажу, що буде наступне треба зробити. Ми пройшли і далі пригаємо в ось оцей кружок. І ось наша медаль. Ми її забираємо. І заходимо в наш аватар, і вона зараз появиться. І ось нажимаємо на нього. І в нас появилася ось така гарна цепочка. І все, ребятки, це відео я вам показала, як отримати ось таку цепочку. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім, ребятки, па-па!